Всім привіт! З вами канал АВТО НА ДОТИК. Я вам хочу показати, як виглядає перший в Одесі JETOUR X п'ятдесят. Ось так він приходить на такому автовозі. Він зараз знаходиться в місті Одеса на Київському шосе, в офіційного дилера Jetour Укравто Одеса. І де саме можна буде його подивитись, так, звісно, тут. По-перше, ключі такі ж самі, як на ікс сімдесят плюс. І ось так трохи ближче покажу вам цей автомобіль. Звичайно, завтра приїде другий автовоз, і я вам вже більш детально покажу його, ну і порозказую по характеристикам. А поки ми розглядаємо цей автомобіль всередині, не забуваємо, що треба підписатись, лайки поставити, звичайно, щось написати. Також не забуваємо підписуватись на наш YouTube канал, тому що там буде вже скоро повне відео цього автомобіля, ну, як відеоогляд. Дверні карти, бачимо, що вони м'ягенькі, тут глянцеві чорні вставочки з червоним. Тут є, тут теж, до речі, м'якеньке, тут м'якеньке, і ось тут у нас торпеда буде м'якенька. Подвійний екран, шкіряне кермо, є підігрів лобового, є датчики всього, що могло бути. А, сидіння з екошкіри, електросидіння. Ось так посередині вона виглядає. Малюнок на сидіннях мені подобається, а як вам? Ну і бачу, що тут є люк, але немає панорами, і стеля буде біленька. Прикольна машинка. Завтра я вам покажу ще її знову більш детально.